Маємо в наявності неймовірні тархуни. Тархуни, естрагон. Це тархун Пфеферкон, а це Вієнцо. Зростають швидко, неймовірний аромат, соковитість, трошки відрізняється формою листочка і темпами зросту, і, в принципі, фактурою самого листочка. Тобто Пфефферкорна він більш дрібний, а в Вієнцо він більш крупний листочок. Нагадаю, що тархун – це багаторічник, духмяний, ароматний, це причудовий напій влітку, навесні особливо. Це, звичайно, що чудова спеція, яка пасує, ну, комусь і до м'яса, якщо на мене, то дуже круто для риби, а також підходить для консервації, огірки робить надхрумкими. Ну і, звичайно, можна втілювати безліч власних ідей з тархуном і разом з нами, зі Спаським розсадником.